Вітаю вас на каналі. Перепрошую за відсутність роликів. Е, Що поробиш? Робота, там сім'я, діти, всі діла. Е, Поїхали, короче. Виходимо з автівки, шановний пане.
Що?
Вітаю. Агент Федерального бюро, добрий вечір.
Добрий вечір.
Чому не зупинялись на вимоги?
Я не знаю, музику гучно слухав.
Я поняв. Добре. Це автомобіль в орієнтуванні. Ось.
В орієнтуванні. Ого, нічого собі. А як так сталося?
Та, та. Повідомили, диспетчер повідомив, що він в вогоні.
Так, давайте заглушу, щоб. Угу, угу.
Да. Да, зараз е, перевірю номерні знаки, чи все підходить.
А, офіцер, а скажіть, будь ласка, у вас зараз бодікамера ввімкнена?
Да, вімкнено.
А ви можете зробити е, режим тиші на хвилинку?
Добре, слухаю. Зараз зажав кнопочку.
Е, у мене зараз.
Ага.
Зараз людин... людинка може під'їхати, якщо треба, може там якісь шоколадки ви любите.
Ні, я не люблю шоколадки, на жаль.
Не любите шоколадки? А що ви любите?
Я люблю е, працювати. Роботу свою люблю дуже.
Роботу свою любите?
<laughs> Да.
Молочний якийсь, білий, не знаю, який ви полюбляєте.
Ні, ні, я не полюбляю шоколад.
А що ви шаурму любите?
Я люблю поїсти, але не в тому сенсі, в якому ви це кажете.
Ну.
Давайте перевіримо раз. Угу. Ну, да. Є такий автомобіль орієнтування. Зараз ще замочок перевірю. дев'ять п'ять. <clears throat> Угу, замок не пошкоджено. Тобто ви не чули мегафон, коли я вам кричав, да?
Я музику просто слухав гучно, то в мене Gangnam Style грав. Я там танцював трошки, я тому перелякався, коли тут по- почалось таке, там мігалки побачив, не звернув уваги.
Угу, я зрозумів. Добре, дивіться, ви підозрюєтесь у статті дев'ять крапка п'ять адміністративно-кримінального. Це у нас передбачає штраф сім тисяч доларів.
Угу, угу.
Ось. Але в чому проблема? Розумієте, що ви далі не зможете поїхати на цьому транспортному засобі.
А чого? А, а за що штраф? Я...
За угон неправомірне заволодіння транспортним засобом.
Так а як я ним неправомірно заволодів, якщо я ключем відкрив і пере, пере- ну, їхав на ньому?
Да, дивіться, я просто перевірив е, власника авто. Ось. Зараз давайте дайте мені паспорт.
М, Давайте, будь ласка.
Може це...
Дістав паспорт, показав громадянина напроти.
Може диспетчер помилився, хто його знає.
М, Не знаю, не знаю. Ну, це не моя автівка, я вам точно кажу.
Угу. Так, закрив паспорт, передав людині навпроти. Дивіться, е, на майбутнє, коли берете машину у когось, у друга, там туди-сюди, беріть, робіть документальну розписочку, там бумажечку, що я там погоджуюсь туди-сюди, тому що е, буде нести відповідальність за цю автівку власник.
Ага.
Тобто ви можете збити людину і тим самим підставити свого товариша.
М, Я зрозумів, я зрозумів.
Добре. А ви зараз готові сплатити штраф?
Е, зараз не готовий, так а за що? Я ж не вкрав її. Ви кажете, що штраф за те, що я вкрав, а я ж не вкрав її.
Ні. Да, да, да. Так суть в тому, що у вас немає ніякого, ніякого документального підкріплення того, що ви, тобто, взяли законно цю машину.
Ну так я ж не, не взламав її, вікно не розбив, нічого не зробив їй. Я просто відкрив ключем, сів та поїхав.
Ну, вміло, напевно, ви це зробили, або вам, я не знаю, залишили її в такому стані, хто його знає.
М, Ну, ключем вміло я, да, вмію користуватись.
Да, да, да. <clears throat> Так що, пане, да, тут або двадцять діб, або сім тисяч доларів штраф. Тут два варіанти.
Так, а за що, я розумію.
Дивіться, як це працює.
Ну, от забирайте просто автівку, якщо вона в я- якомусь розшуку, так забирайте її на штрафплощадку, зв'язуйтесь з її власником, і хай він вирішує це питання.
Е, да, це само собою, звісно. Дивіться, диспетчер, він е, приймає виклики від громадян. Тобто хтось побачив, що людина якась підійшла, заволоділа автомобілем. Добре, добре. От, підійшла якась людина, сіла в автівку, тобто до цього щось там коперхалося біля замочка. От, і поїхала. Ось, оце у нас виклик. Ось в такому вигляді він.
І все просто тут уже зрозуміло, що трапилось, в принципі. Тобто замок не пошкоджений, у вас немає документ, по суті, техпаспорту, ну це не ваша, не ваша автівка, як ви сказали.
Е, ну. Ну да, да.
Документально не підкріплено те, що ви взяли довіреність, типу, що ви має, ну, маєте право володіти цим транспортним засобом на час там договору певного, да? Цього немає, як я зрозумів. Ну, вас друг підставив, я вам скажу так. Дуже сильно причому.
Ну, він, він же є власником, певно, я, ну, я так думаю.
Угу.
Сподіваюсь хоча б на це. Тому, не знаю, зв'яжіться з власником і спитайте.
М, Ну, дивіться, тут в чому ще одна проблема, те, що е, цю машину в угон, тобто подали по закону, да? От, і вона зараз числиться в угоні. Тобто ми в будь-якому разі її виймаємо у вас і на штрафмайданчик. А ви, в свою чергу, тут повинні сплатити штраф або е, відбути покарання у розмірі двадцять діб в ізоляторі тимчасового тримання.
Так, ну, знов таки, докажіть, що я її вкрав. Я ж її не вкрав. Я втів, ну, підійшов до машини, ключем відкрив її, потім завів її, поїхав.
Угу. Я ще раз скажу вам, у вас документально нічого немає, те, що ви можете володіти цим транспортним засобом, він, ця машина не ваша. Навіть якщо ця машина вас попросили, якщо вас попросили, то по- виходить так, що вас підставили.
Так я, я вам та це і сказав.
Ось.
Ну, то, то, тобто ви самі кажете, що мене підставили, і я за це маю сплатити штраф або відсидіти.
Звісно, так. Тому що на ми- ну, ви маєте розуміти, що ви не можете просто так сісти в чужу автівку і їхати. Ми ж маємо реагувати на це все. Тобто, наприклад, от уявіть собі ситуацію, так що у вас вкрали ваш автомобіль, там Audi якусь, да, новеньку. Украли автомобіль, і мені от людина таке саме каже, що це мені товариш дав, ніяких документів немає, що я маю робити? Я маю відреагувати, маю, ну, його якось е, покарати за це. Закон його має покарати, розумієте? Типу, я все розумію, всякі ситуації бувають. Але ось, ну, ви мене також зрозумієте, що ми реагуємо на всі виклики. А, якщо підтверджується інформація, то вже самі розумієте.
Ну, це дуже весело, але хіна.
Тобто, взагалі я маю право зараз, повне право вас затримати за шістнадцять крапка шість непокору держслужбовцю. Тобто те, що ви не зупинились на а, двократну вимогу держслужбовця зупинитись. Але я вам про це не кажу, тому що ви слухали музику. Допустимо, що це так і було. Я просто вам кажу, що ви маєте сплатити штраф.
А який ще штраф, скажіть, будь ласка.
сім тисяч.
Хіна, в тебе є сім тисяч?
<clears throat> Так, звичайно, в в мене є.
Дай, дай, будь ласка.
Да, передайте йому, і я зараз випишу бланк.
Дістала з портфеля гаманець, дістала сім тисяч та передала чоловіку навпроти.
Взяв людини гроші, тримаю в руці.
Так. Так, зараз дістану з картхолдера ticket, дістану ручку, заповню його. Ваше ім'я введу туди-сюди, запишу. Сума введена, передам людині навпроти для сплати. Так, виписати штраф. дев'ять крапка п'ять. А К К. Так. Добре, бачу, сплатили.
Так, так, сплатив.
Чудово. Так, добре, зараз ми тоді будемо чекати на юнітів, щоб уже евакуювали автомобіль. Зараз зачекайте. Оце сприймайте.
Да, да.
Так, щас. Дякую вам велике за таку ситуацію цікаву. Все, можете їхати, коротше.
Нихуя себе.
<laughs>
Ого!
Нихуя себе. Себе.
Реально?
Ты кто такой?
Да, да, їдьте.
Е, Зачекайте, зачекайте. А ви зможете нас цей підвести кудись до транспорту, бо я випадково втопила свій мотоцикл?
М, Давай.
Все, дякую, дякую вам велике. Ми не очікували, що ви так.
Та вам дякую.
Чел, ты, конечно, прям в шоках меня сделал.
Ні, прикольно просто, мені подобаються такі РПшечки, міні такі, знаєте.
<laughs> Я зрозумів.
Просто рідко дуже бувають такі люди попадаються. Зазвичай ти їдеш на угонку, там п'ятсот вагасів і все. <laughs> Ну, не вагасів там.
А, ну да, да. Тол толпой, короче.
п'ятсот. Толпою, да, просто там гатять і все, і на цьому закінчується. Добре тоді.
Ну да. Да, тобі гарного вечора, дякую.
Та, давайте, гарного вечора.
Давай, давай, гарного вечора.
Так, показую нативно, як буває зазвичай.
Ялинка новорічна, прикрашена в кота, він родичів покликав до себе на свята. Радіють дуже гості, красуні запашні, всього-всього багато розвішано на ній.